Духи міфів. Посейдон – володар моря, стрясатель землі, приборкувач коней. Своїм тризубом він керує океанами, підіймає бурі і визначає долю мореплавців. Почути гуркіт хвиль означає почути його голос. Народжений від Кроноса та Реї, Посейдон був проковтнутий батьком разом із братами й сестрами. Але доля врятувала його, і згодом він піднявся разом із Зевсом та Аїдом, щоб повалити титанів. У великій війні богів і титанів Посейдон бився з люттю моря. Хвилі розбивалися, земля здригалася, коли його тризуб вдаряв, руйнуючи кайдани старого порядку. Від циклопів Посейдон отримав тризуб – зброю, що зробила його володарем морів. Завдяки йому він міг заспокоювати води або насилати бурі, щоб карати пихатих. Під хвилями він збудував палац із коралів та перлів. З Амфітрітою поруч і морськими істотами в його дворі Посейдон панував над безкрайнім царством океану. Не лише моря, а й земля здригалася за його волею. Вдаривши тризубом, він розколював гори, руйнував міста, і люди згадували силу богів. Коли смертні зухвало виступали проти нього, Посейдон насилав бурі, що топили їхні кораблі. Його гнів був безмежний, як океан, а помста глибока, як морське дно. Посейдон, творець коней, посилав своїх скакунів мчати по хвилях. Їхні копита здіймали піну й грім, символи його влади і над сушею, і над морем. В Афінах він ударив тризубом по землі, і звідти пробилася солона вода. Але Афіна подарувала оливкове дерево, і люди обрали її дар, залишивши гордість Посейдона скривдженою. Біля берегів підіймалися храми, де моряки молилися за спокійні води, а царі – за перемогу. Коней і биків приносили в жертву богові моря. Посейдон не лише бог моря, а й сама сила природи. Його тризуб – це приплив, його гнів – це буря, його присутність – вічний рев океану. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.